Вітаю вас на каналі Control.ua. Сьогодні у нас на огляді 5 камер відеоспостереження для квартири, які мають найкращі відгуки від наших клієнтів. Ці камери забезпечать вам спокій та дозволять контролювати ситуацію, навіть коли ви не вдома. Почнемо з камери Ezviz CS-H1C. Проста, але надійна камера на 2 мегапікселі, яка може стати незамінним помічником у спостереженні за вашими дітьми та домашніми улюбленцями, а також забезпечити захист вашого будинку у будь-який час доби. Мініатюрна камера впишеться в будь-який домашній інтер'єр і має всі необхідні функції. А саме пропонує відео з роздільною здатністю 1080p, а завдяки широкому об'єктиву на 108 градусів може охопити широкий внутрішній простір. Має чітке нічне бачення до 10 метрів, функція виявлення руху і двосторонній аудіозв'язок. Весь відзнятий матеріал камера зберігає на карті пам'яті, максимальний обсяг до 512 ГБ. В налаштуваннях можна обрати один із трьох режимів сповіщення: тихий, короткий звуковий сигнал або сирена. А завдяки інтеграції з голосовим помічником Google ви можете швидко переглянути відео. Крім того, камеру Ezviz можна поставити на плоску поверхню або закріпити на будь-якій металевій стіні за допомогою магнітної основи, яка йде в комплекті. Наступна камера – це Imou Cue 2. Вона також компактна, а процес монтажу такий же самий, як і в попередній камері Ezviz. Завдяки функції Wi-Fi вона легко підключиться до вашої домашньої мережі. Має широку лінзу з кутом огляду вже 131 градус, 2 мегапікселі та роздільну здатність 1080p. Основний функціонал камери охоплює виявлення людини, вбудовану сирену, сповіщення про аномальні звуки. Наприклад, камера надсилає сигнал тривоги на ваш мобільний телефон, якщо зафіксує плач дитини або інший нетиповий звук для вашого приміщення. Трохи нижче об'єктиву знаходиться мікрофон, а на зворотній стороні динамік. Можна віддалено спілкуватися з домашніми улюбленцями або сім'єю, яка знаходиться перед камерою. Imou Cue 2 підтримує різні варіанти збереження інформації, це SD-карта пам'яті на 256 ГБ, хмарне сховище та NVR-відеореєстратор. Ще для цієї моделі можна додатково придбати захисні силиконові чохли у вигляді квіточки та оленячих ріжки. Далі Imou Ranger 2.
Це камера з роздільною здатністю 4 мегапікселі та можливістю повороту на 355 градусів. Вона дозволяє покрити великі простори квартири та відстежувати події у будь-якому напрямку. Камера може виявити та автоматично налаштувати фокус на об'єктив під час його руху і в разі небезпеки увімкнути вбудовану сирену. Приємним бонусом цієї моделі є режим конфіденційності. Як він працює? Потрібно зайти у застосунок imou, знайти відповідну опцію та Ranger 2 опустить лінзу, щоб захистити вашу приватність у будинку. Всі інші функції та збереження записів схожі на попередні моделі. Камера може фіксувати аномальні звуки, надсилати сигнали тривоги, має автоматичне інфрачервоне нічне бачення. Для Imou Ranger 2 існує два захисні чохли. Один з гострими темно-сірими ріжками, а інший з гіллястими оленячими рогами помаранчевого кольору. Але великий попит на цю модель та їх силиконові чохли змусив компанію розширити асортимент. Тепер цей пристрій може перетворитися на сірого кролика з кумедними вушками або зеленого динозавра. Тепер поговоримо про Hikvision. Це ідеальний варіант для зовнішнього спостереження за багатоквартирним будинком. Має розподільну здатність 2 мегапікселі та передову інфрачервону технологію XIR 2.0 з великим інфрачервоним діапазоном, яке забезпечує чітке нічне спостереження. Крім того, вона оснащена функцією виявлення людей і транспортних засобів, що дозволяє відчувати себе додатково захищеним. Не можу не відзначити її міцність. Камера водонепроникна і має захист від пилу стандартом IP67, а також вандалозахищений корпус за стандартом IK10. Це забезпечує її надійність та довговічність у будь-яких умовах. Додатково має слот для SD-карти до 256 ГБ. Це дозволяє зберігати запис безпосередньо на камеру. Та вбудований мікрофон для аудіобезпеки в режимі реального часу. І завершує наш рейтинг Imou Turret SE. Це розумна камера на 4 мегапікселі, яка має розподільну здатність 2560p і передовий алгоритм інфрачервоного підсвічування до 30 метрів. Забезпечує чітке зображення в будь-який час доби. Професійна технологія оброблення зображень точно визначає людей на відео та одразу надсилає сповіщення на ваш смартфон, завдяки чому ви завжди знаєте, що відбувається, і не отримаєте хибних тривог. Модель має вбудовану точку доступу Wi-Fi, завдяки чому можна перевіряти трансляцію в реальному часі або дивитися збереження записів в застосунку imou Live. Окрім Wi-Fi, ця камера Turret підтримує Ethernet, Та має вбудований мікрофон. Підтримує різні варіанти збереження інформації. Це і SD-карта до 256 ГБ, хмарне сховище та NVR-відеореєстратор. Після огляду цих камер можна зробити висновок, що кожна з них має свої переваги та може бути оптимальним вибором для певних ситуацій. Обирайте ту камеру, яка найкраще відповідає вашим потребам. І наразі це все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше про нові технології в області безпеки.